Майже 1,5 мільярда гривень виділив уряд на зміцнення оборонних рубежів у Чернігівській та Харківській областях. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Каже, на ці гроші збудують військові, інженерні та фортифікаційні споруди.
На запит Харківської та Чернігівської обласних військових адміністрацій з резервного фонду держбюджету виділяємо 1,2 мільярди гривень, 911,5 мільйонів гривень для Харківщини та понад 363 мільйони гривень для Чернігівщини на будівництво військових, інженерних та фортифікаційних споруд. Замовниками та виконавцями цих робіт є обласні військові адміністрації.
Індія не запросила Україну на саміт Великої Двадцятки. Натомість серед запрошених російський диктатор Путін. Про рішення не кликати українських представників на саміт Індія заявляла ще у червні. Тоді в МЗС країни пояснили це тим, що Україна не входить до Великої Двадцятки. Однак у списку запрошених є країни, що не є членами Великої Двадцятки. Це Бангладеш, Єгипет, Маврикій, Нігерія, Іспанія, Нідерланди, Об'єднані Арабські Емірати, Оман і Сінгапур. Саміт відбудеться 9-10 вересня у Нью-Делі. Найбільший в історії сучасної Польщі військовий парад відбувся у Варшаві. Польща святкує Національний день війська. Урочистості відбуваються під гаслом «Сильна біло-червона». Із промовою виступив президент Анджей Дуда. До найбільшого за 34 роки параду долучилися солдати зі Сполучених Штатів, Великої Британії, Хорватії та Румунії. За ходою спостерігав Михайло Прудник, це політолог, міжнародний глядач П'ятого каналу. Михайле, на чому наголосив під час виступу польський президент?
Ну, власне, наголосив, що та політика, яку зараз проводить Росія, становить загрозу не лише для України, але й для всієї Східної Європи. І саме тому Польща нарощує свої збройні сили, модернізує їх і буде вкладати ще більше грошей у те, щоб Польща була обороноздатна. Якщо країнам НАТО рекомендують витрачати 2% ВВП на обороноздатність, то Польща цього року і наступного планує витратити понад 4% ВВП, це приблизно 135 мільярдів злотих. І ці гроші витратять на закупівлю як нової техніки у Сполучених Штатах, у Німеччині, так і на модернізацію тої техніки, яка в них вже зараз є. Ну і, власне, проведення цього параду – це демонстрація сили для того, щоб будь-хто, хто хотів би зазіхнути на незалежність Польщі, багато разів подумав, яку він матиме відсіч. Ну і ще польський президент говорив про те, що зараз Україна зазнає агресії з боку Росії, і всі країни і Східної Європи, і країн НАТО мають стояти пліч-опліч і допомогти побороти ось цю агресію з боку Росії. Давайте послухаємо.
Że jak to nieraz w naszej historii bywało, ponownie przyszło.
Як уже не раз траплялося в нашій історії, ми знову живемо в небезпечні часи. За нашим східним кордоном уже півтора року триває повномасштабна війна. Брутальна російська агресія проти незалежної України принесла смерть, біль і страждання. Ми будуємо найсучаснішу систему протиповітряної оборони в Європі з надзвичайно значною участю польської оборонної промисловості. Мета цієї великої модернізації – озброїти польську армію таким чином і створити таку систему оборони, щоб ніхто ніколи не наважився на нас напасти, щоб польському солдату не довелося воювати, щоб тільки наш потенціал був достатнім стримувальним фактором для будь-якої агресії проти Польщі.
А ще для того, щоб була потужна захист для всіх членів НАТО, польський президент наголосив, що потрібно поглиблювати ось ту співпрацю, яка почалася за американського президента Джо Байдена, і це трансатлантичні зв'язки мають поглиблюватися і в сфері оборони, зокрема.
Цікаво, яку військову техніку можна було побачити сьогодні у центрі Варшави. Розкажи, що бачив.
Насправді це найбільший з часів холодної війни парад за 34 роки. Останні 3 роки цей парад з різних причин, зокрема і з пандемії, і з початку війни Росії проти України не проводили. І зараз це найбільший парад, і в ньому взяли участь понад 2000 військових різних представників роду військ. Також ми бачили численні літаки, понад 90 різних одиниць авіаційної техніки, це і гелікоптери «Апачі», і сучасні літаки, зокрема там були літаки і F-16, про які ми мріємо, і FA-50. Ну, також Анджей Дуда оголосив, що будуть і надалі закуповувати сучасну техніку у Сполучених Штатах. Що ж стосується наземної техніки, броньованої техніки, то ми бачили вже всім знайомі німецькі танки «Леопард-2», також бачили броньовану машину «Борсук», бачили бронетранспортер «Росомаха». До слова, саме ці бронетранспортери закупила Україна в Польщі за згодою з польською стороною. Польща виробить для України 200 таких бронетранспортерів. Ну і бачили всім знайомі нам уже системи «Хаймерс», які придбали в великій кількості у Сполучених Штатах, а водночас бачили і південнокорейську техніку. Це танк К-2 та броньована машина К-9. І саме у Південної Кореї зараз Польща закуповує велику кількість бронетехніки для того, щоб посилити свою обороноздатність.
Михайло, дякую. Спасибі. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, пильно стежив за тим, як проходив найбільший парад у Польщі до Дня війська. Ще раз щиро дякую за включення.
Бюро економічної безпеки наклало арешт на активи Дмитра Фірташа, зокрема заморожені понад 7 мільярдів гривень. Крім того, цього ж дня ще три керівники облгазів отримали підозру у справі щодо розкрадання блакитного палива. Аби забезпечити відшкодування завданих державі збитків на рухоме та нерухоме майно підозрюваних, накладений також арешт на загальну суму у 246 мільйонів гривень. Зокрема, у розкраданні газу з газотранспортної системи України підозрюють голів правлінь Волиньгазу, Криворіжгазу та Чернігівгазу. За даними слідчих СБУ, ці компанії фактично контролюються менеджментом ТОВ «Регіональна газова компанія», яку пов'язують з активами Фірташа. Нагадаємо, раніше Служба безпеки повідомила про підозру самому Фірташу і топ-менеджменту його компанії, які привласнили державний газ. Загалом підозри отримали 11 керівників окремих облгазів і 4 функціонери фінансово-промислової групи Фірташа. За даними судово-економічної експертизи, впродовж 2021 року через оборудку Фірташа держава зазнала збитків понад 4 мільярди гривень. Попередньо загальна сума шкоди від 2016 до 2022 року включно може становити понад 18 мільярдів гривень. Комісія заповідника продовжує роботу у Києво-Печерській лаврі, однак невідомі блокують ухід до корпусів. Фахівці вимушені були зрізати замки, однак представники заповідника не змогли самі потрапити всередину. Їм допомагали поліцейські. Понад 20 людей заважали працювати комісії. Попри це, фахівці сьогодні опломбували 57-й та 58-й корпуси.
В одному корпусі знаходилося 11 осіб, в другому корпусі близько 15 осіб. Разом з правоохоронцями ми потрапили до корпусів, оглянули їх стан. Поліція провела повністю аналіз тих людей, які там перебувають, які відмовляються виконувати вимогу заповідника вийти з об'єктів державного майна. І наразі зараз ці об'єкти будуть взяті під охорону поліцію охорони, і подальші вже правові дії ми будемо відпрацьовувати з правоохоронцями.
Легалізація найтабуйованішого контенту в Україні. У Верховній Раді внесли законопроект, який декриміналізує розповсюдження відео та фото пікантного характеру. Реакції українців, політиків на узаконення порнографії збирала наша журналістка Софія Норенко, яка зараз з нами наживо. Софія, то як саме планують легалізувати